Мало хто ще знає, у мене є свій телеграм-канал на тему UGC. Я його веду вже давненько, але в мене був останній час перерив, бо в мене було багато там різних пунктів, по типу здати там всі свої іспити і так далі. Зараз ці пункти закрилися, і я можу знову в вільний час, якби, да, викладувати різну корисну, цікаву інформацію про UGC. Там вже і так є дуже багато чого. І найбільший плюс, що в цьому телеграм-каналі буде максимально просто новичкам, тому що я там розповідаю саме про різні американські, канадські додатки. Да, тобто це максимально просто: скачав додаток і там собі на перший час шукаєш роботу і розумієш взагалі, чи хочеш ти займатися UGC, чи ні, чи тобі це подобається, не подобається. Це саме такий простий варіант, але я планую якби розширювати і далі розповідати не тільки про додатки, і про сайти, і взагалі про те, як можна писати особисто брендам. Тому я залишаю вам запрошувальне посилання, приєднуйтесь, гортайте на самий початок, дивіться корисну інфу, якщо якісь запитання, пишіть прямо там.